Війська НАТО в Україні. Про це повідомляють європейські лідери. Але коли Україна буде в НАТО, не повідомляють. Територіальні центри комплектування в смартфоні, але на черги під класичними ТЦК це не вплинуло. Президент Ірану загинув внаслідок авіатрощі. Хто з друзів Путіна наступний, дізнаємося з некрологів. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити. Це проєкт «Recap про». Мене звати Андрій Булгаров. Ми розпочинаємо. Отже, активність російських військ на харківському напрямку вдалося дещо сповільнити. Українські захисники впевнено утримують там свої позиції. Про це повідомив речник Національної гвардії України Руслан Музичук. Водночас у Генштабі ЗСУ заявили, атаки росіян біля сіл Глибоке і Лук'янці відбито. Наступ окупантів триває в напрямку населеного пункту Зелене.
Сьогодні, як щодня, першочергова наша увага усім районам бойових дій, всій лінії захисту. Була доповідь головкома генерал Сирський якраз на передовій, безпосередньо у наших бойових бригадах. Результати цих днів усього тижня ми маємо більш міцні позиції на Харківщині. 57-ма бригада, 82-га бригада ДШВ. Дякую вам, воїни. При цьому наші сили достатньо ефективно знищують окупанта на донецьких напрямках, зокрема в районах міста Часів Яр та інших. Власне, окупант не досягає свого завдання розтягнути наші сили та цим послабити Україну на широкому фронті від Харківщини до Донеччини.
На одного дружнього до Росії президента менше. Лідер Ірану Ібрагім Раїсі загинув в авіакатастрофі. Інформацію про загибель глави держави підтвердив віце-президент країни Мохсен Мансурі. І крім Раїсі, у авіатрощі загинули ще декілька високопосадовців. До обрання нового президента обов'язки голови держави виконуватиме віце-президент країни Мохсен Мансурі. Нагадаю, на початку повномасштабного вторгнення Раїсі зателефонував Путіну і висловив йому підтримку. З того часу країни-ізгої встановили тісне військове співробітництво. Зокрема, Тегеран розпочав постачання ударних дронів «Шахедів». Понад 415 тисяч військовозобов'язаних вже оновили дані в мобільному застосунку «Резерв Плюс». Повідомили про це в Міноборони. Станом на ранок завантажили собі на телефон платформу 620 тисяч людей і ще багато хто стояв у черзі, розповіли в оборонному відомстві. Також за перші 2 дні, відколи набув чинності закон про мобілізацію, більш як 3700 військовозобов'язаних уточнили особисту інформацію в центрах надання адмінпослуг і майже 3 тисячі зробили це в терцентрах комплектування. Перший місяць, тобто до 18 червня, застосунок «Резерв Плюс» працюватиме в тестовому режимі. Відтак в ньому має з'явитися можливість згенерувати QR-код, який скануватимуть для перевірки. Це щось на кшталт Ковід-сертифікату в Дії. За наявності QR не потрібно буде носити з собою військовий квиток. Тим, хто має статус непридатного і знятий з військового обліку, оновлюватиме дані не потрібно, уточнили в оборонному відомстві. Є попит, є і пропозиція. У Києві торгують місцями в чергах під ТЦК, де військовозобов'язаним доводиться інколи по декілька діб чекати, щоб оновити дані чи стати на облік. Ймовірно, послугами спритників користуються ті, хто не може чи не хоче марнувати час в черзі. Місце коштує 1000 гривень. Цікаво, що про такий стартап розповів народний депутат. Він, у свою чергу, дізнався про схему безпосередньо від керівника одного із центрів комплектування. А от їм, аби потрапити до української армії, не треба було стояти в чергах. Війська НАТО вже в Україні. Прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас заявила, що деякі держави вже направили до нас своїх інструкторів. Наразі, щоб тренувати українців. Окрім того, Каллас висловила переконання, що не бачить ризику прямого конфлікту з Росією, якщо союзники допомагатимуть Києву тренувати солдатів на території України.
Я не можу собі уявити, що якщо там хтось постраждає, то ті, хто відправив своїх людей, скажуть: це стаття 5, давайте бомбити Росію. Це не так працює, це не відбувається автоматично, тому ці страхи не мають за собою підстав. Російська пропаганда тільки й робить, що говорить про війну з НАТО, тому їм не потрібен привід для цього. Що б ми не робили зі свого боку, якщо вони захочуть напасти, вони нападуть.
Понеділок – день важкий, особливо якщо ти російський окупант. Зранку 20 травня на околицях тимчасово окупованого Луганська пролунали вибухи. Очевидці пишуть, що удар припав на селище Ювілейне, де отаборилися рашисти. Очільник обласної військової адміністрації Артем Лисогор із посиланням на місцевих сповіщає, що на місці влучання було облаштоване військове містечко посеред цивільної забудови. До 2014 року в цьому районі працювала Академія внутрішніх справ, будівлю якої облюбували загарбники. РосЗМІ пишуть, що по Ювілейному вдарили ракетами «Шторм Шедоу» або «Скальп». Неспокійно і в самій країні-терористці. Внаслідок атаки безпілотників 19 травня на Слов'янському нафтопереробному заводі у Краснодарському краї пошкоджено щонайменше одну установку. Це підтверджують РосЗМІ і представник компанії «Слов'янська Еко». Масштаб пошкоджень уточнюється. Нагадаємо, що НПЗ призупинив роботу після атаки дронів. Адміністрація Слов'янськ на Кубані, де розташоване підприємство, повідомляла, що на територію заводу впало 6 безпілотників.
Ще більше зброї для України. У Великій Британії відзвітували, що передали на передову від початку травня. У пакет військової оборони увійшли 80 ракет для протиповітряної оборони, понад 20 систем розмінування, понад 30 палет запчастин та протимінного обладнання, дрони-розвідники великого радіусу дії, мільйон набоїв до стрілецької зброї, 4 тисячі одиниць військового одягу та 20 бронемашин амфібій «Вікінг». Тим часом французи пішли далі і хочуть постачати снаряди Росії, щоправда, з одним але. Голова комітету закордонних справ національних зборів Франції Жан-Луї Бурланж переконаний, що необхідно дозволити Україні завдавати ударів по території Росії французькими ракетами. Політик уточнив, що союзники сповнені рішучості не ставати учасниками конфлікту, однак наголосив, що право на удари у відповідь має бути.
Чому українцям має бути відмовлено у праві відповідати ударом на удар? Право на самооборону виключає право недоторканності території агресора. Така зміна доктрини є абсолютно легітимною, оскільки вона знаменує кінець неприйнятної асиметрії між становищем агресора та становищем жертви. Тобто мова не про те, що союзники втрутилися в театр військових дій, а про те, щоб скасувати необґрунтоване табу.
Ну а поки що ми не забуваємо заряджати гаджети. Сьогодні ввечері по всій Україні знову вимикатимуть світло, повідомляють про це в Укренерго. Графіки діятимуть до опівночі як для промисловості, так і для побутових споживачів. Критичної інфраструктури обмеження не торкнуться. Ремонтна кампанія на енергооб'єктах України триває, але дефіцит світла взимку неминучий, навіть якщо погода буде теплою. Про таке пише Вашингтон Пост. Журналісти видання поспілкувалися з представниками українських енергетичних компаній. Кажуть, після 5 хвиль масових російських атак наша держава втратила приблизно половину генерації. А от кіберполіція оголосила про запуск проєкту «Чатові онлайн», який стане альтернативою Телеграм та об'єднає різні напрямки діяльності для боротьби із інформаційною експансією ворога. Проєкт з частиною екосистем «Брама», яка спрямована на захист медіапростору від російської пропаганди, блокування каналів поширення дезінформації та протиправного контенту. Крім того, «Брама» прагне підвищити медіаграмотність українців та зменшити вплив пропаганди на суспільство. «Чатові онлайн» – це синергія громадян приватного та державного секторів, які об'єднуються для боротьби із дезінформацією та незаконним контентом в інформаційному просторі, зазначають у кіберполіції.
60 днів під вартою без можливості внести заставу. Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід бізнесмену Віталію Кропачову. Слухання тривали понад 4 години. Віталій Кропачов, який нині за ґратами, регулярно допомагав війську, переселенцям, біженцям, твердять адвокати. Детальніше дивіться далі в сюжеті.
Допомагав війську, підтримував переселенців, повертав біженців. За що ж опинився за ґратами? Віталій Кропачов – бізнесмен, якому обрали запобіжний захід, 2 місяці під вартою без права застави. Кропачов неодноразово виступав за створення комфортних умов для повернення додому біженців. У березні 2023 року у Київській області було запущено пілотний проєкт із забезпечення переселенцям житла та роботи.
Наш клієнт постійно підтримував як до початку повномасштабного вторгнення, так і в його період різні громадські та благодійні проекти. І так громадська організація «Повертайся додому». Наш клієнт допоміг повернутися з Польщі більш ніж 1000 жінкам. Благодійний фонд «Україна понад усе» допоміг більш ніж 1000 переселенцям з житлом.
Влітку 2022 року Віталій Кропачов організував табір під Переяславом для вимушених переселенців з Донбасу. Там у комфортних умовах проживають 150 людей, які втратили житло через війну. Також бізнесмен допомагає дітям, які постраждали через російську агресію.
Благодійний фонд народної артистки України Наталії Могилєвської на протязі 2 років наш клієнт допомагає та матеріально забезпечує діточок-сиріт.
Що найголовніше, допомагає війську.
Неодноразово був нагороджений орденом «Патріот України», «Миротворець», «Життя Батьківщини», Центр спеціальних операцій «Альфа», а також подяка від командної воїнської частини А-7339 за допомогу в придбанні квадрокоптера Mavic 3T.
У нас техніка стоїть військова, ми ж за неї гроші не беремо на наших промбазах. Не беремо. У нас ще деякі військові речі зберігаються. Не потрібно зазначати, де і як.
За підтримку захисників особистою подякою Віталія Кропачова відзначив і залізний генерал Валерій Залужний. Колишній головнокомандувач надіслав бізнесмену прапор з власним підписом. Цікаво, що залізний генерал підписав прапор не лише Віталію Кропачову, а й компанії «Укрдонінвест», яку зараз звинувачують у несплаті податків. Окрім того, неабиякий вклад Кропачов зробив для розвитку українських ЗМІ. Компанія «Ера Продакшн», яку меценат придбав ще 2021-го, після ракетної атаки Росії на телевежу у Києві, надала свої потужності для забезпечення цифрової трансляції телемарафону. Віталій Кропачов є власником медіапроєкту Ukraine World News, куди, зокрема, входить телеканал TAK TV, який забезпечує українців лише достовірною та перевіреною інформацією.
Робота медіапроєкту Ukraine World News значною мірою спрямована на боротьбу з російською пропагандою та війною. Команда Ukraine World News понад рік випускає проєкт «Факт-чек перевірено». У співпраці з представниками РНБО щотижня спростовуються російські фейки та вкиди, спрямовані на дестабілізацію ситуації в державі. За ефективну роботу команда отримала подяку від РНБО. Для медійної підтримки захисників України Ukraine World News випустив серію документальних проєктів. Зокрема, з Національною гвардією України були створені такі фільми: «На нулі», «Рубіж волі», «Омега». Команда отримала визнання та подяку від Національної гвардії України. У співпраці з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України створено документальний проєкт «Титанові люди». Ukraine World News понад рік здійснює підтримку Центру стратегічних комунікацій Збройних сил України. Зокрема, ресурсами телеканалу TAK TV виробляється щотижневий проєкт 5,56 на 45 Military Video. Також в ефірі телеканалу TAK TV протягом 30 годин на місяць транслюються без обмеження кількості та часу показу такі продукти Центру стратегічних комунікацій Збройних сил України, як «Контрпропаганда» та «Говорить Стратком». Команда телеканалу Ukraine World News витратила значні власні ресурси для фіксації та розголосу про злочини російських окупантів. Результатом цієї роботи стали наступні документальні проєкти. «Буча після» – проєкт, присвячений другій річниці звільнення Бучі. Герої фільму вперше розповіли про злочини Росії. «Макарів після» – проєкт, присвячений подіям окупації Макарова. Учасниками фільму стали мешканці Макарова та голова громади. Вони допомогли зафіксувати злочини окупантів та надати їм розголос. «Окупанти у полоні». Ukraine World News – одне з небагатьох медіа, що побували у в'язниці, де утримуються російські окупанти. Завдяки роботі журналістів світ побачив і почув, чому ворог приходить вбивати українців. Українська бронетехніка – документальний проєкт, присвячений новітнім розробкам українських зброярів. Завдяки йому глядачі дізналися, що наші захисники воюють не лише іноземною допомогою, а й технікою українського виробництва. «Крізь воду» – один з перших документальних проєктів про підрив Каховської ГЕС. Свідки цієї трагедії розповіли, як вони пережили велику трагедію. «Ліля» – документальний проєкт про матір, яка втратила одного сина на війні, а іншого ледь врятувала. Попри це, вона продовжує волонтерити і допомагати захисникам. «Брати. Остання двіжуха» – документальний фільм про двох братів, які добровільно пішли боронити Бахмут. Старший загинув, рятуючи молодшого. Ця моторошна історія показує, якою ціною нам дається мирне життя.
Чорнобиль — злочин режиму. Аналітичний документальний проєкт. Щодня Росія лякає світ ядерною бомбою та підривом Запорізької атомної станції. Команда Ukraine World News однією з перших відвідала Чорнобильську АЕС після окупації та розповіла про злочини окупантів. Та нагадала усьому світу, що нова ядерна трагедія може статися будь-якої миті. Тому усі ресурси потрібно спрямувати на звільнення Запорізької АЕС. Десятки фільмів, проєктів та освітніх програм були створені ресурсами медіапроєкту Ukraine World News без залучення державних або грантових коштів. Усі вони спрямовані на зміцнення оборони та наближення перемоги України у війні. Перемоги як на полі бою, так і в інформаційному просторі.
Ось такими були топ-теми дня. Це проект Recap про. Побачимось.